Хочу поділитися з вами основними перевагами глемпінгу «Доводи». Сама назва говорить, що ви потрапляєте до води. І у нас є чотири великі такі потоки води. Перший – це гірська річка Жижава, чиста річка, прозора вода, там є рибка форель, і вона із нашої території утворює великий острів на 5 гектарів. Також це природна моршинська джерельна вода, яку ви можете вживати кожен день. Це декілька природних струмків, істочників, які ви можете вживати і оздоровлюватись кожен день. Третє – це озера. У нас є штучно створені гарні великі озера, в яких є рибалка, в які вода потрапляє з річки. І четверта – це лікувальна вода ропа. Лікувальна для кишечника і для желудку. Запрошую вас стати частиною співвласників курорту, отелю, глемпінгу «Доводи» в Моршинському ОТГ. Деталі дивіться в описі. До зустрічі в глемпінгу «Доводи».